Що може зробити дуже потворну людину красивою? І зразу від себе я можу додати, що це підписка на мій канал. А якщо серйозно, то зараз дізнаєтеся з відео. Коли ти їх любиш. У середній школі мене запросив на зустріч хлопець, якого я раніше майже не помічала, і, чесно кажучи, він був трохи схожий на щось середнє між тюленем і картопляною головою. Наступні 2 роки він був для мене найкрасивішою людиною в світі. Моя дівчина набагато симпатичніша, коли я знімаю окуляри. ПС. Зір у мене мінус 5. Алкоголь. Впевненість в собі. Не плутати з зарозумілістю. Я не розумію, чому так відбувається, але у моїй школі найзарозуміліші з дівчат були улюбленцями всіх хлопців, тож, мабуть, їхня краса не була зіпсована зарозумілістю. Я багато років працював барменом і можу зробити такі висновки, що належний рівень впевненості і чудове почуття гумору зроблять вас в очах оточуючих набагато привабливішим, навіть якщо не можна розібрати, де ваше лице, а де дупа. Усмішка. Навіть найпотворніші обличчя стають красивішими зі щирою посмішкою. 6 або більше цифр на вашому банківському рахунку. Що може зробити страшного пацика красивіше? Як думаю я, впевненість, доброта, почуття гумору, уміння гарно розказувати історії. Як думає життя? Гроші, більше грошей, ще більше грошей. Це називається гіпотеза русалок. Коли ви проводите з кимось достатньо часу, вони починають здаватися гарнішими. Люди мені здаються симпатичнішими, якщо вони добрі до мого брата. У нього особливі потреби, і я завжди вважала, що те, як хтось ставиться до людей з обмеженими можливостями, є великим свідченням їх зрілості як особистості і їх привабливості. Боюся, що багато людей все одно відповіли б – гроші. Ваша особистість. Якщо у вас буде можливість показати мені її, я можу додати 2-3 бали до вашої зовнішності. Звучить дивно, але це правда. Макіяж творить чудеса, якщо його зробити правильно, але ефект тимчасовий, ха-ха. Тоді я не буду гарним. Як потворна людина, яка зараз читає всі коментарі, я зараз все записую, отже, я зрозумів, що мені допоможе. Перше – перестати носити окуляри. Друге – паперовий пакет на голову. Третє – алкоголь. Що ще мені потрібно знати? Бути добре одягненим. Так, хлопець може виглядати потворно у старих дідових штанях, в яких він іще Берлін брав, і батьковій на 3 розміри більшій футболці, але одягніть його навіть в недорогий, але відповідний по розміру і більш-менш сучасний одяг, і він стане набагато привабливішим і впевненішим в собі. Для мене це особистість. У мене було зовсім інше уявлення про свого теперішнього хлопця до того, як ми почали спілкуватися. Зараз же, коли я добре знаю його, можу сказати, що це найкраща людина в моєму житті. Зовнішній вигляд мало що говорить про людину, а близьке знайомство може назавжди змінити ваше уявлення про людину і зробити її набагато красивішою для вас. Баритон і або сільський акцент. У мене є і те, і інше.
Нічого не можна зробити. Реально, ви можете бачити всі чесноти потворних людей, і це робить їх більш хорошими людьми, але якщо вони справді невиправно потворні, ніщо не зробить їх красивіше, і вони приречені на самотність в більшості випадків. Вибачте, але це правда життя. Стрьомні дівчата, шукайте хлопців, яких півроку не було чпекаса. Для них ви всі фотомоделі. Трансплантація голови. Гарний парфюм. Я знаю чимало хлопців, які є мрією пластичного хірурга-практиканта, але коли підходиш ближче і відчуваєш вдало підібраний аромат, таке враження, ніби і ті грядки прищів з лиця десь зникли. Впевненість завдяки наявності у банку 10 плюс мільйонів доларів. Гарна стрижка. Погана стрижка може зробити Бреда Піта схожим на Дмитра Гордона. Самодопомога. 90% потворних людей потворні лише тому, що вони нехтують своїм здоров'ям і зовнішністю. Навіть той, хто програв у генетичній лотереї, все ще може мати гарний вигляд, якщо він підтягнутий, доглянутий і має пристойний стиль. Мене приваблює багато жінок, яких інші хлопці вважають стрьомними. Я вважаю, що кожна людина є привабливою для когось. Отже, що потрібно? Потрібно просто правильна людина, яка вас зацінить. Привабливою людину робить пристрасть до чогось. У цьому щось є. Дуже приємно дивитися, коли людина про щось так захоплено розповідає, і її обличчя усміхнене, а очі горять від задоволення. Ось це і є краса – мати хобі, якось приймати участь у житті, а не тільки їсти та лежати в своїй улюбленій ямці на дивані. Голос. Голос має величезний вплив на те, як вас будуть сприймати, і чудово те, що ви можете його розвивати. Говоріть чітко, голосно і впевнено, і кілька плюсів в карму вам гарантовано. Єдина реалістична відповідь – пластична хірургія. А на цьому все. Пишіть в коментарях, які ще способи зробити дуже страшненьку людину красивою, ви знаєте. Підписуйтеся, а то пропустите наступне відео. До побачення!